В самому центрі Києва працюють дві унікальні і дуже цікаві книгарні «Академкнига». Це офіційні книгарні Академії наук. Одна з них на Богдана Хмельницького сорок два, взагалі ветеран, це одна з найдавніших постійно працюючих книгарень в Києві. З тисяча дев'ятсот сорокового року вона працює, тобто їй вісімдесят чотири роки вже. Інша на Стрітенській сімнадцять не настільки давна, давня, але теж працює вже не один десяток років. Як ми розуміємо з назви і з, там, з підпорядкування Академії наук, там, в принципі, ми очікуємо, і там мали би бути книги якісь наукові з різних галузей, там, з біології, з фізики, з а, астрономії і географії, там, і так далі, і так далі. А, що, в принципі, там частково є. Або якісь науково-популярні книжки, ну, як я теж подумала, що, можливо, вони там можуть бути. Як я знайшла інформацію, мета корпорації «Академкнига НАН України» – це сприяти розвитку ринку академічної книги в Україні. І там справді можна знайти щось цікаве, якісь профільні видання, особливо з вузьких тем, якісь робочі зошити, карти, енциклопедії і все інше. На локації на Богдана Хмельницького взагалі така дуже цікава атмосфера старої книгарні, де можна прям начебто загубитися в часі. Але одночасно з цим, поруч з цікавими і корисними виданнями, коли я відвідую ці книжки, ці книгарні, я відчуваю якусь злість і розчарування, тому що там, окрім всього цікавого і корисного, поруч прямо з цим всім лежать абсолютно антинаукові книжки про лікування йодом, чаєм, вибачте, уриною і купу-купу всього іншого, не лише про лікування, там езотерика і все інше. І просто якісь застарілі видання, купа сміття, книжечки про Леніна і так далі. Дайте, щоб не бути голослівною, прогуляємося по обох магазинах і подивимося, що ж там продають. Отже, починаємо з першого магазину на Стрітенській, і тут він такий відносно невеличкий, ти відразу заходиш, бачиш купу книжок, купу різних брошурок, купу-купу всього. І насправді перше, що мені кинулося в очі, це те, що дуже багато російської, надзвичайно багато російської. Он, бачите, навіть історична поличка з якимись російськими пропагандистськими книжками, дуже багато російської мови. А потім я відразу ж побачила енциклопедію Рунета. Рунета, блін. Потім е, мистецтво гадання по руці, вплив імені на підсвідомість і інша неймовірно цінна література, яка чомусь знаходиться в книгарні Академії наук. Тут ось, ну, трошки далі вже якісь довіднички, якісь путівники, якісь словники і вже така більш вузька література. Як бачите, тут досить багато всього. Але, знову ж таки, ну, воно, по-перше, ну, досить стареньке, воно російською мовою, я не знаю, чи воно має якийсь практичний сенс саме як література, по якій ти можеш щось навчатися, хоча ось економічна, начебто відносно актуальна. А це просто скарб лікування водою, чаєм, йодом і уриною.
Вітаю в Академії наук, <laughs> в книгарні Академії наук. Що вона там робить, мені не зрозуміло. Хоча є відносно от нормальна література по мистецтву, є, вон, бачите, профільна, якась юридична, якісь закони, кодекси, навіть і художня література. Тобто тут не все прям однозначно погано, <laughs> але є дивні речі, є при цьому гарні речі. Києвознавча поличка, звісно ж, починається з Булгакова, бо що ж, єдина така важлива постать в історії Києва. Хоча, насправді, тут є непогані видання, тут, ну, не буду брехати, є цікаві книжки, і частина з них в мене вже є, частину я би і хотіла, можливо, придбати. Тобто, знову ж таки, не все прям е, жахливо таке чорне і погане. Історична поличка, от тут є навіть така більш-менш непогана, тут є, знову ж таки, цікаві, непогані е, книжки, але одночасно з цим воно сусіди з ось цим, я прям спеціально вам показала, де воно видане і коли, і чесно, я просто навіть не розумію якусь практичну нормальну цінність цього, що воно тут робить. На місці цих же книжок могли бути якісь інші, цікавіші, актуальніші, корисніші, ніж е, ось це. Продовжуємо ми е, локацію на Богдана Хмельницького. Е, цей магазин, ну, трошки приємніший, тут і більше якось місця, тут ще ти можеш якось розвернутися, тут і асортимент більший. І в першому залі він навіть, перше ж ти бачиш, він прям цілком навіть актуальний. Київська поличка тут цікавіша, більша, тут більше книжок, і вони справляють, ну, трошки краще враження, ніж в попередньому магазині. Тут прям мені більше всього кинулося в око, знову ж таки, частина з цього в мене вже є, частина цілком собі, можливо, цікава до придбання. Тут ще треба подумати. І історична частина загалом книжок теж непогано підібрана, все тут, як би, нема до чого приколупатися, все класне і непогане. Тут ось, як є така велика спочатку поличка з горизонтальною розкладкою, далі ось іде ще прям цілий величезний стелаж, там вже якась більш вузькопрофільна саме наукова література. Я думала, що все буде добре, але я побачила взагалі поличку з езотерикою, що вона, чому вона взагалі існує в книгарні Академкниги, мені, знову ж таки, абсолютно не зрозуміло. По психології виглядають просто, як, знаєте, якісь такі простенькі мотивашки, але, не знаю, не можу оцінити цінність. Але, звісно ж, тут ще я знайшла прекрасний феншуй, купу нетрадиційної медицини, всякого лікування, забобонів, народну медицину, а, всяку, ну, ну, ну... Я не знаю, як це назвати. Я ходила і, знаєте, чим далі я йшла по цьому і роздивлялась, тим більше засмучувалась. Поруч з прекрасними е, Гаррі Поттер, Гаррі Поттером Абаби Галамаги. Я побачила ось це, ось цю якусь незрозумілу російську пародію, таку одіозну вже, звісно ж, видану в Москві. Не розумію практичної цінності цих книжок. Тут ось насправді і далі е, йде другий рядочок, це прям букіністика, поруч он всяке хобі і все інше, але знову ж таки воно старе, застаріле, видане незрозуміло коли і російською мовою в Росії. Типу, е, якось з цим Гаррі Поттером пародією російською, так і це, я не розумію, чому воно тут знаходиться і займає місце. Натомість інші корисні книжки, ну, їх тут немає. Відділ букіністики непоганий, там можна знайти, в принципі, багато чого цікавого, а, хоча і бувають дуже дивні екземпляри, до нього ось ведуть такі цікаві сходи. Я дуже не очікувала побачити тут свою дитячу біблію, <laughs> вона була абсолютно така сама в дитинстві, але тут я навіть не, ну, правда, не очікувала. Якщо ми побачимо, підемо вже по дитячій літературі, то я знайшла ще от такий от прекрасний скарб. Вчергове питаю, незрозуміло, що воно тут робить, чому воно тут, ну, мені дивно. Я вже збиралася йти, але ось в основному залі побачила, що ось такий прекрасний, прекрасні такі екземпляри. Ну, це об'єктивно, ну, сміття, це антинауково, це недоказово, це, бляха, російською, від росіян. Що воно тут робить? Це лейтмотив моїх походів по е, цих обох магазинах. Ну, як ви бачите, асортимент дуже різний. <laughs> Поруч з чимось класним, абсолютна гора сміття. І чесно, я розумію, якби якісь такі е, книжки про езотерику і так далі, і так далі, якби вони продавалися ось і продаються, в принципі, на риночку на Почайній. Але це приватна ініціатива тих людей взяти, придбати такі книжки і перепродавати їх там умовно. Це ок, власний вибір цих людей. Але це книгарня Академії наук, <laughs> яка фінансується з державним коштом, тобто з наших податків. Е, і я відчу, ну, можу вимагати там якоїсь, ну, ефективності, знаєте, і науку, і доказовості. Е, насправді я не розумію, чому там все це продається. Я, там, ви, ви, ви бачили, що там. Деякі з цих книжок, особливо там з відділу букіністики, наприклад, я би, можливо, залишила в достатній кількості екземплярів в бібліотеці Академії наук, тому що деякі з них можуть використовуватися студентами під час навчання, там, наприклад, істориками, да, студентами-істориками, особливо ті, які вивчають там радянський період або дев'ятнадцяте століття, наприклад, е, і щось іще, або там якась технічна література, яка не перекладається, я знаю, що там з цим є нюанси. Але чому це продається, точніше, займає місце, там просто валяється і псує взагалі загальний вигляд цієї книгарні, чесно, я не розумію. Ця книгарня, очевидно, що навряд чи їй буде дуже складно бути прибутковою або хоча б виходити в нуль, бо це дуже специфічна і вузька тематика літератури, але можна хоча б спробувати. <laughs> Ну, типу, звільнити місце від всього цього і придбати туди якісь цікаві корисні книжки. Я бачу, що там не тільки академічна література наукова, там є науково-популярні видання, там є там Дух і літера, там є Кліо видавництво. Чому там, наприклад, нема Віхоли, я не знаю, вона прекрасно би вписалася, там дуже багато книжок пишуть науковці, і е, вони прекрасно виглядали на цих поличках замість того, що ви бачили, насправді. З іншої сторони, ну, вже були розмови про те, щоб закрити цей магазин через абсолютну збитковість, є судові справи про те, як Академія наук намагається вибити гроші з цих магазинів за хоча б комуналку і щось інше. Я розумію, чому так відбувається, тому що вони не намагаються взагалі заробляти гроші. Ну, типу, об'єктивно, деякі продавчині не дуже привітно ставляться, скажімо так, коректно до е, покупців е, і так далі. І тут, можливо, би я е, хотіла би як бачити, щоб або асортимент змінився, і атмосфера в цих книгарнях е, змінилася, покращилася, прийшла б хоча б до якоїсь наукової доказовості. Це мінімальна, мені здається, вимога, яка має бути в книгарнях Академії наук. А, або ж е, приватизація цих магазинів, тому що держава об'єктивно поганий власник. У неї купа всяких різних підприємств, які вона не може потягнути фінансово і не може ними нормально керувати з менеджерської точки зору. Виставити це все на аукціон, в документах прописати вимогу про збереження книжкового магазину саме з таким профілем літератури – це нормально абсолютний шлях, який може цю книгарню спіткати. І вона може бути навіть ефективною, і, можливо, вона навіть буде хоча б в нуль <laughs> виходити. Е, тому е, мене, мені дуже сумно, що вони зараз виглядають так, що там продається це, тому що мене це, правда, викликає м- якесь розчарування, хоча це, очевидно, могли б дуже бути цікаві, атмосферні і перспективні місця, е, тим більш прямо в самому центрі міста залучати якихось, ну, туристів, якщо вони є, да, ну, хоча б з інших міст людей, е, не тільки киян. Е, тому ось так. <laughs> Е, Я поділилася своєю думкою, поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цих магазинів, з приводу е, того, е, що там продається, який в них асортимент, і, і загалом, можливо, у вас є якісь думки. Е, мені цікаво буде з вами це обговорити, тому що е, коли минулого року, здається, десь восени зайшла мова про те, що книгарня на Богдана Хмельницького має закриватися через збитковість, то пішла така хвиля, я бачила, блогери туди ходили, знімали відео і все інше. І я не побачила жодного відео, в якому б сказали про якісь проблеми цих книгарень. Всі лише хвалили, казали про атмосферність, дуже цікаві книжки і все інше. Але я ж Так само тоді заходила, я там побачила книжки Росмен, е, е, якийсь Гаррі Поттер російський, да, типу, е, кучу цієї фігні, вибачте на слові, «Как колоть свиней» і поруч Урина, да, ну, типу, книжка про це. І, і, ну, типу, да, там щось було цікаве, але це було таке, знаєте, перше враження, яке мене прям як холодною водою облило, і я не зрозуміла, чому. Чому ніхто більше про це не каже? Це якось дивно і незрозуміло. Тому мені б хотілося почути думку також інших людей про це в, в коментарях, будь ласка, поділіться, що ви про це думаєте. Дякую за вашу увагу. Це таке перше відео на таку тему в мене на каналі, але дуже мене вона зачепила, я прям не могла стриматись, мені обов'язково треба було виговоритися і поговорити. Якщо воно вам сподобалось, якщо ви там мене підтримуєте, розділяєте мою точку зору, будь ласка, поставте лайк цьому відео, поділіться з друзями, мені хочеться, щоб якось про це дізналося якомога більше людей. Напишіть там коментар і перевірте, чи ви підписані на канал. Якщо ми співпадаємо в думках, нам може бути цікаво і з іншими наступними відео. Нагадую про обов'язкові наші регулярні донати. Якщо у вас його сьогодні або ще цього тижня ви нікуди не закидали трошки грошиків, то, будь ласка, закиньте, це дуже важливо. Ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!